Театр «Стожари», п'єса «Погані дороги» складається з шести різних новел, об'єднаних, однак, темою доріг. В основу сюжету п'єси лягли документальні історії, занотовані Наталкою Ворожбит на сході України у дві тисячі п'ятнадцятому році під час збору матеріалу для фільму «Кіборги». Тож пропоную вашій увазі переглянути сюжет про цю подію. Дійство розпочалося з аукціону, з якого вилучені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
В цьому залі дякуємо маємо. Отже, триста двадцять раз, триста двадцять два, триста двадцять три продано. Дякую вам дуже. А...
П'єса «Погані дороги» була написана Наталкою Ворожбит е, за подіями, які почалися в чотирнадцятому році на Донбасі. В п'ятнадцятому році вона поїхала і взяла документальні свідчення людей про те, як там відбула, як вони живуть, як, що з ними відбувається, з, з людьми, які виїхали, вона взяла інтерв'ю і на основі цих інтерв'ю зробила цю п'єсу. Тобто, фактично, вона передала нам свій погляд. Вона сама говорить про цю п'єсу, що це жіночий погляд на російсько-українську війну. В ті часи це була АТО, це була операція, тепер це повномасштабна війна, але п'єса залишається актуальною і зараз. І е, саме цю п'єсу «Погані дороги» навіть в цей час показують в Toronto англійською мовою. І її взагалі-то показують в багатьох частинах світу, в Європі, в інших країнах, роблять отакі чітки. В Монреалі в нас відбулася така чітка у французькою мовою, французькі актори читали. І саме тому в мене з'явилася ця ідея показати нашому глядачу українському Монреалі. Тому що ця франкомовна версія мене вразила. Я подумала, як це, яку велику можливість дає цей формат відчути кожну емоцію. І так з'явилася ідея про показати цю п'єсу, яка фактично про російсько-українську війну, яка тепер набула повномасштабного такого вторгнення. Ну, ми всі сподіваємось на краще, бачите, на перемогу.
Але ще виникає одне питання. Чому і як вирішили додати у п'єсу російську мову, так як не уся місцева публіка її розуміє?
Добре питання. Насправді ця п'єса була написана від початку королівського двору в Англії. І коли ми подумали ставити цю п'єсу тут уже в Монреалі, я звернулася до Наталки Ворожбит, і вона мені прислала оригінал, який був написаний трьома мовами. Один російською, один англійською і третій французький я від Гриці дістала.
У мене не було українського варіанту п'єси. Наталка обіцяла прислати двомовний, але зрештою прислала, але е, це не був тільки україномовний варіант. Я спробувала перекласти, але були деякі моменти, які я просто не змогла перекласти. Це сцена там, де сепаратист.
Заткнись, заткнись уже, раздевайся.
Ну, знову тут. Будь ласка, я з бабусею ходила на процедури, випила кисневу пінку.
Ты меня услышала, бля, раздевайся!
Будь ласка, можна я спочатку розкажу, як ми з бабусею їздили в санаторій, у мене були проблеми з хребтом, і ми кожного року їздили. І я там була воду з бювету, і лінька не виходити по корсеті.
Ты думаешь, ты меня сейчас разжалобишь?
Ти ж людина.
<laughs> Я, я животное.
Ти людина, ти інгаляції з хребтом робив, у тебе горло боліло, правда?
Сейчас у тебя горло болеть будет.
Це сцена з дівчатками в Попасній, якої тепер уже і на світі немає, вже знесли Попасну.
На лавці сидять дівчата троє. Лузають насіння. Під ларьком тусуються бездомні собаки.
Мне Адам помаду подарил.
А мне Визол шампунь и кондиционер. Потрогайте мои волосы.
Всі торкаються її волосся.
Класс, какие мягкие. Малая, а тебе что?
Мне вот семки.
Это не считается. Это просто насыпал семок. А подарок?
Третя мовчить, лускає насіння і дивиться в темряву.
Ну чего ты? Еще подарит. Попроси у него подарок. Он же не жлоб.
Если сразу не подарил, уже не подарит.
Он не жлоб. Он дяде Коле дал мешок капусты, капусты и ведро буряка.
А дядя Коля тут при чем?
При чем тут дядя Коля? Он что, с дядей Колей гуляет? Ну, ну он не жлоб просто.
Я зрозуміла, що є моменти, які просто не впишуться українською мовою, тому що війна російсько-українська, і мовою оригіналу це звучатиме більш емоційно. Тому що зазвичай в театрі говорять не тільки слова, говорять образи, говорять емоції. І деякі сцени просто не лягли на українську мову, залишились так. І я думаю, це має сенс.
Руки за спину! Обличчям на капот!
Допомагає водію вкласти обличчям на капот. Командир дістає з багажника автомат Калашникова.
Ребят, вы, вы, конечно, не поверите и будете смеяться, но он не настоящий.
Шо?
Это макет. Это детям подарили.
Яким дітям?
В школу. В школу моим детям, старшеклассникам.
Солдат вивчає автомат.
Макет?
Та який макет? Калаш.
Военные из вашего подразделения подарили сегодня, после соревнований. Детям.
Дякую, бажаю вам успіху.
Дякую, і дуже приємно було знову зустрітися з публікою Toronto, і ми сподіваємося на подальші контакти. Величезна подяка театру «Заграва», Олегу Марієвичу, всі, хто нас тут так гарно приймав і зустрічав, і я сподіваюся на подальші зустрічі.
Дякую.
Дякую.
На могилі серед степу широкого, на країні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно. Було чутно, як реве ревучий, як понесе з України аж у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю, бо поховайте та вставайте! Кайдани порвіте! І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї, великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Тарас Шевченко. Русский военный корабль. Иди!
SlavaUkraini! SlavaUkraini! Слава Україні!